Росія змушена адаптувати свої ракети до умов жорстких західних санкцій через заборону постачання високотехнологічної електроніки та мікрочіпів з Європи, США та Азії. Окупанти більше не можуть у необхідних обсягах отримувати критичні комплектуючі для виробництва високоточної зброї. За даними українських експертів, у нових зразках ракет дедалі частіше виявляють заміну західних компонентів на російські та білоруські аналоги. Це вимушений крок, продиктований виснаженням старих запасів і неможливістю поповнювати їх законним шляхом чи навіть через сіру контрабанду. Канали постачання дедалі активніше перекриваються, а контроль за експортом критичних технологій зростає. Тож, наскільки небезпечними залишаються ці ракети для України та чи здатна російська оборонна промисловість надовго підтримувати власне виробництво без доступу до сучасної західної електроніки? Поговоримо далі з Анатолієм Храпчинським, колишнім офіцером повітряних сил, заступником директора компанії виробника засобів РЕБ. Він вже на прямому зв'язку з нами. Вітаю вас, пане Анатолію.
Вітаю.
Ну, власне, чи здатна Росія повністю замінити оці західні електронні комплектуючі у ракетах на свої або білоруського виробництва?
Ну, знов таки, з наслідків те, що ми зараз бачимо, Росія намагається активно замінювати, і тут їм активно допомагає Білорусь, тому що в Білорусі є низка виробничих потужностей, які були ще з радянських часів, виробляли компонентну базу для інерційних систем навігації, для систем наведення і так далі. Тому тут, в принципі, я би казав би про те, що Росія зараз і Білорусь активно розгортає свої спроможності щодо виробництва більш високотехнологічних елементів, які є основою сучасної електроніки, сучасних літаків. Тому тут треба на це звертати увагу і звертати увагу важливо на Білорусь, тому що завод «Інтеграл», який є на території Білорусі, дуже активно розвивається. У нього є технології, які дозволяють йому випускати і електроніку 80-х років, і електроніку 2000-х років. Тобто, в принципі, частково, якщо ми кажемо, вони можуть закривати вже деякі свої потреби. Це сталося б завдяки тому, що більшість станків або елементів, які допомагають робити, всі були закуплені ще до початку повномасштабного вторгнення або вже під час повномасштабного вторгнення, але в обхід певних країн для того, щоб не підпадати під санкції. Знов таки, давайте бачимо, що зараз все ж таки відбувається певне потепління щодо Білорусі, тому що нещодавно візит американських представників зняв санкції з білоруської компанії «Белавія», а це означає, що із «Белавія Технікс», яка займається обслуговуванням і ремонтом літаків, таких як Ті ж самі Боїнги, Ембраєри і Аеробуси. Тобто, в прямому розумінні ми отримуємо інформацію, що Білорусь, скоріш за все, буде отримувати комплектуючі для того, щоб потім ремонтувати російські літаки. Тому ми розуміємо, як все це працює, і тут треба зауважити, що додатково є Китай, який активно допомагає Росії з певними комплектуючими або сировиною, яка йде для створення мікрочіпів і інших технологій. Тому тут уже складне питання, тому що якщо ми кажемо про те, що ми можемо бити по території Російської Федерації по виробничих потужностях для того, щоб зменшити обсяги виробництва зброї, то складна ситуація виходить з Білоруссю, яка тримає двохвекторний напрямок руху, і вона буцімто намагається розмовляти зі Сполученими Штатами, при цьому одночасно допомагає Російській Федерації.
Ну а наскільки от ці власного виробництва деталі відрізняються від західних і чи видно на практиці, що ракети змінилися? Це питання щодо якості.
Вони виконують ту задачу, яку на них покладено. Ну, таки я мав участь в журналістському розслідуванні опозиційних білоруських ЗМІ, де ми опрацьовували документи, чим займається цей завод «Інтеграл». І тут я би зауважив, що насправді збільшилась кількість закупівлі побутової електроніки, скоріш за все, для того, щоб зробити реверс-інженеринг деяких деталей. І після цього збільшилась, звісно, і відгрузка до Російської Федерації готових вже виробів. Тому тут я би казав про те, що насправді тут треба зрозуміти, що світ змінився і зараз відбулася демократизація високотехнологічних рішень, тому що у нас вдома є розумна техніка, у нас є той самий робот-пилісос, на якому є лідар, це міні-РЛС, яка допомагає йому там не врізатися в стінки або обходити ножки стільців або стола. Тому тут треба казати про те, що в принципі питання більше не в тому, який доступ є у цивільних, як можна обмежити ці чи інші високотехнологічні рішення для того, щоб вони не перетворювалися в зброю. Як бачимо, більшість російських дронів використовують побутові елементи, навіть дрони російські зі штучним інтелектом використовують комп'ютер NVIDIA. Це є побутовим елементом, він не передбачає подвійне призначення або якийсь, наприклад, там високотехнологічний елемент, який може закуповуватися лише в рамках домовленості держав.
Ну, тобто, я так розумію, оце імпортозаміщення, воно ніяк не вплине на розвиток і модернізацію ракет.
Вони намагаються збільшуватись, покращувати якість, вони додатково збільшують деякі функції, але тут зараз важливо зрозуміти, що Росія, в принципі, мала можливість виготовляти деякі елементи, які є в ракетах типу «Іскандер-К» або «Іскандер-М», ті ж саме Х-101, тобто ми кажемо, в принципі, номенклатурна база була радянських часів, тобто технологія електроніка 80-х, 2000-х років. Тобто це не багатошарові процесори, але тим не менше.
Це було в доступі. Зараз треба уважніше дивитися, коли з'являться комплектуючі в російських дронах. Тобто вже буде заміна не там певних супутникових антен, наприклад, там або іншої елементної бази, саме на російську або білоруську компонентну базу. От тоді це буде проблема. І тому ж я зауважив, що якщо ми по території Російської Федерації можемо бити по виробничих потужностях, у нас є можливості, то складнощі з країнами на кшталт Білорусь, Казахстан, Узбекистан і інші країни, які активно допомагають Російській Федерації в цій війні.
Так, це проблема. А що взагалі зараз з темпами виробництва ракет в Росії, якраз в контексті цієї нестачі деталей, перехід на деталі власного виробництва і білоруського? Це якось впливає?
Я би не казав би, що вони якось збільшилися або вони зменшились. Основна ставка Російської Федерації йде зараз на ударні безпілотники типу «Шахед» декількох видів комплектації. Це і реактивна тяга, це і ДВС, і розумні шахеди з наявними там електронікою на кшталт тих же самих мобільних модулів, камер, які допомагають створювати таку візуальну навігацію і так далі. Тому тут більше зараз уваги Російської Федерації ставить саме на дрони, тому що це є тим елементом, який насправді суттєво змінює підхід до застосування будь-якої зброї. І на це треба звертати увагу, тому що, як бачимо, в принципі, якщо ми кажемо про крилаті або балістичні ракети, то, в принципі, у світі є протидія проти таких загроз. Навіть спроба активної модернізації «Іскандер-М», те, що ми бачили, що були все ж таки прильоти, тому що ворог намагався шукати сліпі зони навіть в системах радіолокації Петріота. У нього інколи, здавалося, виходило це, але швидка реакція інженерів виробничих компаній, ті ж самі Lockheed Martin, дозволяла створювати, швидко адаптувати і створювати більш якісне рішення, яке не дозволяло навіть ті ж модернізації щодо з маневром ракети «Іскандер» на останній там термальній ділянці, все одно дозволяло перехоплювати. І зараз ми бачимо, що в принципі, коли ворог намагається працювати лише ракетами, то відсоток перехоплення великий. Проблема, коли застосовується велика кількість шахедів. Тоді ми кажемо про відсоток перехоплення ракет суттєво зменшується, тому що йде суттєве навантаження з боку ворога. Тому ворог більше треба зараз дивитися на те, що відбувається в безпілотних системах з реактивною або ДВС тягою. Це дозволить нам вирішити нагальні проблеми, тому що проти класичних ракет, проти класичних засобів ураження є протидія, вона є в Європі. Проти сучасних рішень типу цих же дронів, не в Європі, як бачимо, нещодавно атака по Польщі показала, що не в Європі, не в будь-якій країні світу зараз немає. Те, що ми навіть побачили на виставці в Польщі на МСПО, от нещодавно, яка проходила, ми теж побачили, що є точкові рішення, які можуть закривати секторно, але це сектор, вибачте, 4 на 4 кілометри. А ми кажемо про те, що нам треба закрити всю територію України. Ми бачимо, що по 800 одночасно цілей знаходиться в повітряному просторі.
Тому тут треба казати про створення сучасних рішень, які дозволять нам бути більш ефективними. Знову таки, давайте повернемось. У нас іде активний діалог стосовно того, що от ми придумали дрони-перехоплювачі, у нас є там розробки лазерної зброї, у нас є розробки імпульсної зброї. Все це є малоефективним при відсутності належної оцінки ситуації в повітрі. Тобто ми кажемо про відсутності засобів радіолокації, детекції, які б дозволили нам чітко сформувати характеристики цілі, висоту цілі, швидкість, ну і всі характеристики, які нам дозволяють спрогнозувати траєкторію і перехопити будь-яким засобом, які у нас є. Оцього немає в світі. Зараз ми бачимо, Росія активно намагається будувати навколо Москви і в Ленінградській області вежі, на які ставить панцирі, вежі, на які ставляться засоби радіолокації. Це показує про те, що Росія розуміє проблему низьковисотного радіолокаційного поля і намагається будувати системи, які будуть протидіяти нашим ударним безпілотникам. Зрозуміло, що можна збільшити кількість наших безпілотників, можна збільшити кількість відволікаючих цілей, але все одно ми бачимо те, що нам потрібно було вже створити на четвертий рік війни, ворог швидко адаптує і масштабує. Це основна проблема. Знов таки, давайте повернемось до тих самих дронів, як швидко ворог масштабує виробництво. Тому нам треба спочатку сформувати, я маю надію, що от наступні зустрічі з європейськими колегами, які будуть відбуватися, вони будуть спочатку формувати принцип детекції, а потім перехоплення. Тому що дрон-перехоплювач, якому дають якісну координату, не потребує камери для наведення. Тому що він буде використовуватися в режимі командного наведення, коли з землі подається координата і докеровується до точки, де він пересече ціль, яку потрібно знищити.
Пане Анатолію, якщо коротко, маленьке уточнення. От ви сказали, що ворог розуміє все і тому споруджує ці вежі з панцирем. Чому у нас такого не роблять?
Тому що у нас досі не вирішено питання малих РЛС. Подивіться, що роблять, наприклад, провідні російські підрозділи, які працюють на лінії бойового зіткнення. Ми кажемо про там Рубікон, Кочевник, це ті, хто працює FPV-дронами по території, по наших військових позиціях. Вони використовують велику кількість малих РЛС китайського виробництва. Це РЛС, який дозволяє виявляти будь-які повітряні цілі на відстані там до 5 кілометрів. Саме цим вони захищають свої позиції від можливих уражень, і саме цим вони допомагають собі перехоплювати наші розвідувальні дрони, наші баби-яги і інші засоби, якими ми працюємо по ворожих об'єктах. Тому ж, знов-таки, питання малої радіолокації досі не вирішено. І на четвертий рік війни мене дуже дивує, що з 800 компаній, які займаються Будь-яким озброєнням дуже мало компаній, які дивляться в бік радіолокації, тому що це насправді важливий елемент, який допомагає нам побачити загрозу, оцінити загрозу і прийняти правильне рішення, тому що будь-який засіб ураження є ефективним, але при цьому треба казати, що ефективність і відсоток ефективності коригулюється за рахунок того, як ми його використовуємо. Тому що дрон-перехоплювач, який ми наводимо в режимі самостійно, тобто навіть з камерою, за рахунок камери або за рахунок пілота, він неефективний в режимі низької хмарності або снігу, або дощу, або там туману. Тому тут треба про це думати і розуміти, що в даному випадку треба використовувати або автоматичну турелі, або інші засоби, які розуміють, де саме знаходяться дрони, які треба перехопити.
Пане Анатолію, як завжди, докладно і по полицям все розклали, пояснили нам, за що я вам дуже вдячна, і, звичайно, за те, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Анатолій Храпчинський, колишній офіцер повітряних сил, заступник директора компанії виробника засобів РЕБ, був з нами.